Це Мирослава, їй 47 років, 10 з яких вона потерпає від цілорічного алергічного риніту. Тому антигістамінні препарати приймає майже постійно. Кілька років тому у жінки була верифікована гіперчутливість до групи алергенів домашнього пилу, плісняви та кліщів. Окрім алергічного риніту, Мирослава страждає на гіпертонічну хворобу. У зв'язку з цим тривало приймає комбінацію інгібітора ангіотензин-перетворювального ферменту із діуретиком гідрохлоротіазидом, а також інгібітор агрегації тромбоцитів аспірин. Однак нещодавно в жінки було діагностовано погіршення перебігу гіпертонічної хвороби. Після обстеження лікування гіпертонічної хвороби було відкориговане і призначена комбінація із трьох препаратів: антагоніста рецепторів ангіотензину 2 валсартану, антагоністу кальцію амлодипіну та діуретика гідрохлоротіазиду. Також було рекомендовано продовжити прийом аспірину. Таке лікування допомогло стабілізувати артеріальний тиск, але погіршився перебіг алергічного риніту. Посилилась закладеність носа, з'явилися кашель та пчихання. Тому жінка звернулася до отоларинголога. Це пані Віра, отоларинголог з 28-річним стажем. Вона після збору детального анамнезу оглянула пацієнтку та з'ясувала, що температура тіла в межах норми 36,3, слизова носа бліда із синюшним відтінком, набрякла, більше в задніх відділах. Після анемізації слизова скоротилась добре. Перегородка з незначною девіацією вліво, просвіт носових ходів достатній для дихання. Задня стінка глотки рожева, незначна сухість слизової. Слизова оболонка гортані звичайного кольору, волога, голосова щілина широка, змикання складок симетричне, незначна гіперемія вільного краю голосових складок. Підскладковий простір вільний, інші лор-органи без ознак патології. Лікарка діагностувала у Мирослави цілорічний алергічний риніт легкого та середньотяжкого перебігу, а також медикаментозний риніт. Зважаючи на супутній діагноз, гіпертонічну хворобу, отоларинголог призначила таке лікування: здійснювати іригаційну терапію гіпертонічним розчином морської води 3-4 рази на день, продовжити прийом антигістамінного препарату цетиризину цетрин по 10 мг раз на добу, розглянути припинення прийому аспірину після консультації з кардіологом, через 10 днів прийти на контрольний огляд. Схема лікування: іригаційна терапія гіпертонічним розчином морської води 3-4 рази на день, цитрин по одній таблетці раз на добу. Після консультації в отоларинголога Мирослава зайшла до аптеки і придбала необхідні ліки, а саме гіпертонічний розчин морської води та таблетки цетрин. Того ж дня жінка коригувала лікування за приписом лікаря та відвідала кардіолога. І вже через тиждень вона відчула значне покращення, зменшилася закладеність носа, пчихання та кашель майже зникли. На контрольному огляді отоларинголог відзначила позитивну динаміку та рекомендувала продовжити раніше призначене лікування.
Ну, шановні колеги, прослухали ми черговий такий медичний скетч. І ви знаєте, перед тим, як почати обговорення із нашими колегами, я хотів би сказати, що ми звикли до того, що алергія – це хвороба молодих. Не зовсім правильно, вона частіше виникає у молодих, у дітей. Але потім ця алергічна хвороба супроводжує пацієнтів все життя. І ось ми зараз бачимо ситуацію, коли молода жінка з алергічним ринітом, але у неї вже є проблеми з артеріальним тиском. І, власне кажучи, отут дуже яскравий приклад цього, як є синдром взаємного обтяження. Алергічний риніт із, скажімо, всіма проблемами патофізіологічного плану впливає на перебіг гіпертонічної хвороби, і, відповідно, гіпертонічна хвороба впливає на перебіг алергічного риніту. І ось отут ми зіткнулися із такою річчю, яка називається поліпрагмазія. Дивіться, пацієнтка приймає 4 препарати від лікування гіпертонічної хвороби і, відповідно, ще один препарат для лікування алергічного риніту. І от, Юрій Володимирович, поліпрагмазія. Поліпрагмазія – це є, проблема не тільки у дорослих, і у дітей, я так думаю.
Звісно, і дійсно, шановні колеги, я хотів би привернути вашу увагу саме на те, що як дорослі, так і діти мають ряд супутніх захворювань, і це надвелика проблема в дитячому віці призначати понад 3 препарати, і з обережністю потрібно призначати таку терапію, навіть лікування гострого того ж риносинуситу, воно повинно бути відповідно до етіопатогенетичного ведення таких пацієнтів, адже сумісність цих препаратів потрібно також вивчати і розуміти, що потенційно вони можуть нейтралізувати дію один одного або ж і підсилювати.
Дякую, дякую, Сергій Михайлович. Ну і от діагноз медикаментозний риніт. Пацієнтка приймає препарати для корекції артеріального тиску, і у неї є алергічний риніт. Все-таки ми можемо говорити про медикаментозний риніт?
Дуже, дуже цікаве запитання. Медикаментозний риніт – це ж не алергія в звичному розумінні цього слова. Там нема ніякого імунного компоненту. Це йде судинний, скажімо так, вплив після прийому Любого препарату є дія, є післядія. Щодо антигіпертонічний препарат, що судинно-звужуючий препарат. І погано виникає тоді, коли його дія закінчується, або вплив на інші вегетативні центри. Тому в розумінні алергія на медикаменти – це щось інше. То проходить у вигляді анафілактичного шоку або проявів якоїсь гострої реакції, шкірної, набряк Квінке та інше. Оце алергія. А в даному випадку я не бачу алергії на медикаменти.
Дякую, але у неї в анамнезі є алергічний риніт і верифіковані алергени, і ця пацієнтка регулярно приймає лікування від алергії.
А, в цьому плані, ну, це не медикаментозна залежність, це я, да, розумію. А то, що мішає алергіку хворіти на гіпертонію? Має право.
Абсолютно правильно, має право. І от справа в чому, що, бачите, ми зараз добиваємо, у нас концепція яка, що правильно встановлений діагноз визначає лікування, так? І от вона отримувала лікування від алергії, і було все нормально, вона компенсувала, була компенсована. Потім пацієнтці додали лікування, посилили лікування, вона приймала інгібітори АПФ, потім там іще еналаприл їй додали, так? І у неї посилились симптоми з носової порожнини, називаємо їх так. І продовжуючи вашу думку, все-таки це є погіршення перебігу алергічного риніту, чи сюди додавалась побічна дія препаратів, які призначені для лікування артеріального тиску?
Я вважаю, що саме останнє – це побічна дія медикаментів. Ще б було б характерно для такої хворої, щоб вона ще й кашляла. Бо еналаприл викликає подразнення в глотці і кашель, який у алергіка будуть насамперед розуміти як прояви бронхіальної обструкції астми. А це найчастіше саме еналаприл. Тому я вважаю, що алергія тече за своїми, скажімо так, програмою, а додалися симптоми впливу антигіпертонічних препаратів. Любий антигіпертонічний препарат, він же направлений на розширення судин, і в тому числі в порожнині носа. Судини розширилися, добре вроді, з тиском краще, а з носом гірше стало. Тому дуже важливо приймати ці препарати зранку, а не на ніч, бо тоді людина не буде дихати носом, буде храпіння супроводжувати і так далі. Тобто тут уже вплив саме антигіпертонічної терапії.
Дякую. Таким чином, медикаментозний риніт все-таки, я думаю, коректний у цієї пацієнтки.
Так, але не імунного генезу. В даному случае це...
Не імунного генезу, звісно.
Да, згоден.
От. І ось отут стоїть питання про лікування, ну, взагалі про фармакотерапію. Ми пам'ятаємо, що більшість препаратів, які приймаються для лікування дуже багатьох спектру захворювань, вони метаболізуються в печінці і на цьому зав'язана система цитохромів. І от дивіться, от 5 препаратів, які вона приймає, так, практично більшість із них зав'язані на системі цитохромів. І зрозуміло, що підвищується ризик медикаментозної взаємодії. І от коли ми говоримо про лікування алергічного риніту, доцільно нам використовувати препарат, який би не втручався у цю систему цитохромів, а обійшов би печінку стороною. Я маю на увазі молекулу цетиризину. От як ви вважаєте, Сергій Михайлович, це доцільний вибір лікаря, який призначив саме цетиризин?
Цілком, цілком розумно.
Дякую. Ну і от медикаментозний риніт, алергічний риніт і гіпертонічна хвороба. Це було би чудово, якби ми добилися ефекту від лікування консервативного. Але ми знаємо, наша практика показує, не завжди це вдається. І от, Володимир Васильович, от які би можна було такі більш радикальні методи використати у таких пацієнтів?
Так, <clears throat> згоден з тим, що ця комбінація вазомоторно-алергічний риніт частіше зустрічається у таких хворих і в багатьох випадках не вдається компенсувати дихальні проблеми тільки лікуванням алергії чи консервативними промиванням, в тому числі і гіпертонічними розчинами сольовими. Тому практика показує, що треба в случаях, коли це неефективно, вже переходити на хірургічне втручання, а їх существує декілька видів. Ну, по-перше, це подслизова вазотомія, от, коли під місцевою анестезією распатором отсепаровывается слизовая оболонка от костной основы раковины.
І потім проводиться латеропозиція нижньої носової раковини. На мой погляд, це процедура не є достатньо ефективною і, мабуть, лет 15, років 15 тому я частіше практикував цю маніпуляцію, но з часом це доказало свою низьку ефективність, і тому більш ефективні методики – це ультразвукова дезінтеграція, это більш современная, это радиоволновая дезинтеграция подслизова та лазерна дезинтеграция. Вот я в своей практике последние, наверное, лет, больше 10 лет использую вот такие радиохвилевые втручання. Еще раніше, мабуть, в начале 90-х, спочатку 90-х, <clears throat> многие ринохирурги практиковали обрезание нижней носовой раковины ножницами угловыми. Ця процедура, я її вперше применил в 90-х годах і побачив її во Франції на стажуванні. Вот. Причем все носовые перегородки сопровождались резекцией нижней трети нижней носовой раковины. Я несколько років також выполнял эту операцию, пока не появились более щадящие и более современные методики. И сейчас много больше, наверное, 15 или 20 лет я цю методику не применяю. Достатньо вот радиоволновой дезинтеграции подслизовой или лазерной. Но, к сожалению, у пациентов, у которых есть гипертоническая болезнь, рецидивы вазомоторной составляющей хронического ринита зустрічаються. І, на мой погляд, результат после подслизовой радиоволновой радіохвильової дезінтеграції на протязі 5-7 років – це дуже добрий результат. І інколи ми повторяємо цю процедуру, вона амбулаторного плану, і таким чином підтримуємо носове дихання у алергіків.
Дякую, Володимир Васильович. Сергій Михайлович, продовжуючи от наше оце обговорення, от скажіть, будь ласка, от коли ми маємо неефективне, достатньо неефективне носове дихання, це ж великий ризик все-таки підсісти на деконгестанти, і пацієнти, у яких є гіпертонія, в комбінації з алергічним ринітом спокуса дуже велика. То все-таки доцільно використовувати ось такі хірургічні методи.
Я б в даному випадку пішов спочатку іншим шляхом, це вспомнив би про кровопускання. Це дуже гарний метод лікування вже років 300 гіпертонії. Але я це шуткую, без лікарственної блокади, без медикаментозної, скажімо так, блокади носа в даному випадку це може бути методом збереження, скажімо так, носового дихання, покращення, зменшення кровонаповнення нижньої носової раковини та й поліпшення, можливо, артеріального тиску. Я б почав курс десь 7-10 таких процедур через день. Думаю, що це б дало гарний ефект на декілька років.
Ну, тобто, в будь-якому випадку, я знаю, що нас дивляться доволі багато лікарів-неотоларингологів, і у багатьох із них є пацієнти, зокрема з гіпертонічною хворобою. І тому я звертаюся до вас, шановні колеги, що інколи, скажімо, ціна деконгестантів набагато вища. Я маю на увазі втрат для здоров'я, не ціна у вигляді грошей, а все-таки хірургічні методи корекції, вони також доволі ефективні. Ну і оце таки, Юрій Володимирович, ми зараз маємо приклад гіпертонічної хвороби, але ми знаємо, що доволі багато є пацієнтів, які хворіють на алергію і мають інші якісь хронічні захворювання, з приводу яких вони приймають лікування і від алергії, і цих захворювань. Який такий практичний лайфхак, пораду можна було би дати от лікарям при лікуванні таких пацієнтів?
Ну, це, мабуть, питання, яке продовження і поліпрагмазії. В той же час ми говоримо про сумісність препаратів, які або доповнюють один одного, або не впливають негативно на дію лікування основного захворювання. І коли пацієнт має і алергію, і гіпертонічну хворобу і приймає таку кількість ліків, вибір цетрину або молекули цетиризину, він є обґрунтований тим, що він не має такої прямої взаємодії на ферментні системи організму, і він не метаболізується у печінці. Таким чином, він не має негативного впливу на дію основних препаратів у даному випадку. Тому вибір є цілком обґрунтований і Одноразове застосування саме цитрину, воно жодним чином не впливає, а навпаки покращує якість життя пацієнта, оскільки вже ми бачимо на клінічному прикладі, що пацієнт був задоволений лікуванням, і це також підтверджує рівень знань лікаря, який проводив лікування.
Ну що ж, шановні колеги, я вам дякую за таке ґрунтовне обговорення. Я такий невеличкий підсумок підведу. Те, що ми знаємо, що вже 20% населення хворіє на алергічний риніт. Ці пацієнти починають хворіти, звісно, у молодості, але вони хворіють і вже в більш зрілому віці. Тому досить частим є поєднання хвороби алергічної і якихось інших соматичних захворювань. І ми тут повинні пам'ятати про так звану метаболічну взаємодію препаратів, оскільки дуже багато препаратів вводиться в неактивній формі, і вони активуються у печінці. І ось оця метаболічна взаємодія сама по собі може давати велику кількість побічних проявів, зокрема і назальних в тому числі. І тому важно розірвати ось цей ланцюг метаболічної взаємодії, і для цього у нас є чудова молекула цетиризину, яка обходить печінку, не приймає участі у цих метаболічних процесах, і таким чином ми зменшуємо вірогідність розвитку реакцій медикаментозної взаємодії.